Перспективна спеціальність: у фаховому коледжі університету Короля Данила з'явиться нова освітня професійна програма 075 «Маркетинг». Наразі ця сфера, кажуть викладачі, стрімко розвивається та є актуальною. Адже маркетинг потрібен будь-якому бізнесу, незалежно від його розміру або галузі. Він допомагає залучати нових клієнтів, зберігати наявних, підвищувати продажі і свою конкурентну спроможність. Завдяки цьому бізнес може розвиватись, адаптуватись до змін на ринку і посісти позицію лідера у своїй галузі.
Споживач дуже швидко змінює свої пріоритети. Закладів багато нових відкривається, підприємства відкриваються, розвиваються. Тому першочергово, що нам потрібно, виділятися серед інших закладів, і для цього нам потрібний маркетинг. Нам потрібно максимально втримувати нашого споживача, що він хотів до нас приходити, що він хотів нас залишатися. І найкраще, звісно, найкращий маркетинг – це коли споживач приводить нового споживача, який залишається з нами назавжди. Це є стабільність, це є розвиток, це є наш прибуток, який ми хочемо отримувати. Хоча так, маркетинг говорить про те, що ми маємо задовольнити нашого споживача, а вже прибуток є як наслідок.
На ринку праці, кажуть фахівці, бракує хороших конкурентно спроможних спеціалістів. І чи не основний виклик для галузі зараз – відтік кадрів. Адже талановита та здібна молодь виїжджає на навчання за кордон. Тож зараз, переконана маркетолог Марія Тимочко, важливо розвивати і відкривати освітні програми, які б зацікавили та утримували студентів в Україні.
Кваліфікований спеціаліст з маркетингу – це фахівець, який має класичну базову маркетингову освіту, тому що цю базові знання ми не відкидаємо. Так? Це гнучкість і адаптивність до сучасних інструментів, які постійно змінюються, і також вміння постійно вчитись і бути відкритим до світу, плюс креативність.
До слова, реєстрація електронних кабінетів вступників і завантаження необхідних документів розпочинається 25 червня. Подання заяв і документів до фахового коледжу відбуватиметься з 1 до 13 липня.